Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами приємною новиною, тому що я створила нарешті групу в Вайбері. Я добавлю, я добавила там десь близько сорока людей, яких я знаю. Але ж, звичайно, їх дуже багато, вас дуже багато, то е, ті, хто хочуть, щоб я додала вас у цю групу, повинні мені написати у Viber, що ви хочете додатись у цю групу. Я вас, звичайно, добавлю. Але є правила, у нас є адміністратори, які можуть блокувати учасників за неправильну поведінку у цьому чаті. Ми будемо там обговорювати і продаж рослинок, звичайно, і також можна буде висвічувати свої запитання і задавати, вірніше, свої запитання і отримувати на них їх відповіді не тільки від мене, а від досвідчених теж полуничників, або просто і навіть і недосвідчені полуничники теж можуть висловлювати свою думку і е, давати якісь поради, в кого як краще виходить. І за допомогою цього ми будемо е, повишати свою кваліфікацію. Тому, <laughs> тому, будь ласка, можете додаватися в групу. Звичайно, учасники теж можуть додати в групу людей, але ж, будь ласка, ви підходьте до цього із відповідальністю, щоб до нас у групу приходили всі порядні люди, і які бажають добра кожному. <laughs> Тому ось так. Ну і сьогодні, сьогодні болталки. Сьогодні ось, ось мені, наприклад, людина пише: Любочка, добрий вечір. Скажіть, пожалуйста, как можно приобрести у вас саженцы клубники? Діло в тому, що сезон уже закінчується. Так, у мене є деякі саджанці, але я на всю аудиторію Ютубу не буду висвітлювати це, тому що коли мені прийде отака шеренга сповіщень, я просто не в змозі їх на їх навіть відповісти. Тому усій продаж саджанців я тепер буду вести тільки через групу в Вайбері. Я буду показувати які саджанці, і всі ті, що встигнуть, зможуть купити в мене саджанці. У Ютубі ж я продавати саджанці, звичайно, не буду. Так. Розкажіть, як довго може рости полуниця? Зараз нові сорти, наприклад, Азія два роки, потім треба садити. Розкажіть, як реми. Ну, Азія — це не новий сорт, це вже старий сорт. Азію я взагалі вирощувала б один рік. Якщо посадка рання, наприклад, якщо ви посадили влітку, то на слідуючий рік ви отримуєте супер урожай. І уже на слідуючий рік я його не залишаю. Якщо ж посаджена полуничка восени, то можна взяти урожай один рік і залишити його на другий рік, якщо, звичайно, рослинка не хвора, не заразилася різними кліщами, різними болячками, то її, звичайно, можна залишати і на другий рік. Але, ну, я стараюся, якщо полуничка посаджена влітку, я можу залишити на другий рік. Ну, а в основному я стараюся вирощувати тільки один рік. Ну, і висадити, звичайно, вовремя. Так, про реми, про реми ж я розкажу, як. Якщо ви залишаєте на другий рік, то будьте готові, що там буде куча болячок. Це, це сто процентів, тому що реми взагалі вони дуже вразливі до хвороб, усі сорти, тому що вони просто виснажуються, тому що вони, їх віддача велика. І не завжди їх можна обробити, тому що коли ягода, так як вони плодоносять дуже такий довгий період, то, звичайно, обробити їх не завжди виходить, тому що не хочеться ж ні собі, ні людям нашкодити. Тому я б рекомендувала висаджувати реми тільки на один рік. От як я роблю, я висаджую їх, наприклад, влітку або восени, потім навесні видаляю квітконоси, всі видаляю квітконоси, поки в мене відплодоносять літні сорти, одноразові, так сказати. І навіть я б е, десь до початку серпня видаляла б квітконоси, брала б тільки вуса Вони здорові, гарні, їх можна обробити різними інсектицидами, фунгіцидами, щоб були без шкідників, без хвороб, і потім вже запустити на ягоду. Звичайно, потім, коли вже ягода, вже ніякі саджанці не беруться. Ну і після цього, після цього можна вже їх видаляти, а можна ще взяти урожай, наприклад, на початку літа, якщо вам це захочеться. Видалити квітконоси навесні, підкормити, підживити, під, лікувати їх і ще взяти можна урожай. Саджанці ж я беру тільки з першої річки, ну, тільки посаджені полунички. Якщо їм вже два місяці, то вже я можу брати вуса. До цього ж все видаляється. Так, я думаю, я відповіла. Так. В торф садите? Так, я беру торф, але я додаю напополам із землею. Раніше я вирощувала тільки в торфі. Так, розсада виходить гарна, швидко вона укорінюється у касеті, в стакані, але ж, що вона перш, пересихає дуже швидко і дуже довго вона приживається у ґрунт, тому що корінь він не хоче лізти в ґрунт, тому що ґрунт він твердіший, а торф він м'якче. Тому я вирішила використовувати напополам п'ятдесят на п'ятдесят торф і землю, тому що чому я не використовую саму землю, що будуть посилки дуже важкі, це одна причина. І друга причина те, що земля, якщо брати саму землю, то ну, вона, не знаю, як у кого, але у нас вона така робиться ком-ком і робиться як камінь. Тому я використовую торф. Туди ж я додаю перепрівший навоз. В цьому році ми купили кінського, тож буду використовувати тепер кінський, у мене є двохрічний. І от на мішок торфу десь я використовую два відра перепрівшого навозу. Ну і, звичайно, таку ж кількість землі. Оце все перемішується, і я роблю таку торфосуміш. Якщо ж є можливість десь узяти листову землю, там, де ростуть акації, наприклад, там дуже гарна земля, оця, вона розсипчаста, можна її теж додати у цей, цю торфосуміш. І дуже класно виходить розсада.
Так, далі зараз подивимося. Скажіть, будь ласка, чим обробити розсаду полуниці після того, як ви розкрили пленку? Яким фунгіцидом? Та любим фунгіцидом, тільки не мідними. Тому що мідні, я ж вам говорила, що мідні, ну, я не приміняю, не знаю, може хтось і приміняє, я ні. Тому що, по-перше, мідні – це контактні, ви ж її поливаєте, ви бризкаєте по листу, вони просто змиваються. А я використовую системні, такі як Парацельс або Сольто. От або те, або те, воно впитується в рослинку і воно, навіть якщо є якісь там гнилі, вони просто підсихають. Скільки сульфат калію для бакової суміші не написали. Ну, я вже говорила, я вже відповідала на це питання. Я відкладу столову ложку. Ви так цікаво про тріпси розказуєте, що я, ви, я рішив розвести тріпси, посадив мальвіну. <laughs> Дякую за юмор. <laughs> Тріпсу не треба розводити, тріпси є кругом. І, до речі, колись ще, як тільки я починала полуничний бізнес, то от я чомусь не розуміла смак купчихи. Ну, тепер, звичайно, я розумію, чому мені тоді не сподобався смак купчихи. Та тому, що на неї нападає тріпс, так як там багато квітів, а там, де багато квітів, там є тріпс. І тріпс висмоктує соки із цієї полунички. Так, вона солодка. Ну, взагалі, купчиха вона солодка і є, навіть без тріпса. Але ж вона стає сухуватою, як каша. Чому? Та тому, що там є тріпс і кліщ, вони висмоктують соки. Тому треба обов'язково проводити обробку. До речі, мені посовітували використовувати новий препарат Сінтак. Я обов'язково його куплю на слідуючий рік. Можливо, взимку, коли буду їздити на закупки. І буду його теж використовувати, тому що це дійсно класний препарат, це новий, який діє на всі стадії кліща. Але там, е, там великий строк захисту, там п'ятдесят аж днів, тому треба використовувати його як можна раніше і після зрізки полуниці. Ну і на ремах, на ремах навесні класно його використовувати, він також буде захищати полуницю від тріпса.
Добрий вечір, Олександра, є у вас саджанці. Чесно говоря, мене вже за Олександру починає <laughs> мандраж бить, тому що я не знаю, як приділити всім увагу і снабдити всіх саджанцями Олександри. На слідуючий рік буде їх дуже багато, тому що я насадила її дуже багато. І я думаю, вже всім вистачить. Ну, це я так думаю, але ж людей дуже багато, я не знаю, в, в інших людей є, питайте в інших людей. Я брала Олександру колись у Люди Кунець. У Люди Кунець завжди оновлена розсада. Вона е, купляє її Фріго. Ну, я теж останнім часом тільки так розводю розсаду, <laughs> оновлюю свою розсаду. До речі, про, про фріго. Хто не знає, що таке розсада фріго? Це розсада вирощена у спеціальних умовах. Вона, так би мовити, це ж та ж сама копанка, але тільки там не ростуть бур'яни, і там не використовуються гербіциди, там використовують інсектициди і препарати, які вбивають бур'яни однодольні, дводольні, за допомогою фумігації. Це значить, ну, як би сказати простими словами, газом. Так, так би сказати, газом. От витровлюють його все і висаджують полуничку. Там немає ні хвороб, ні шкідників, ну і також бур'янів. Тому там розсада дуже класна. Її вирощують е, до морозів, потім перед самими морозами її викопують, її сортирують по класах, так як є різна товщина рожка. Беруть там всю розсаду, і маленьку, і перший, і другий, і третій, і десятий. Усі оці вуса, вони беруться для розсади. Їх калібрують по класах і, відповідно, за, в'яжуть у пучки, ставляють у ящики, в целофан і заморожують. Заморожують при температурі від півтора до двох градусів морозу. І так вона зберігається до висадки. Висаджувати цю полуницю можна навесні, на початку, в кінці весни, влітку. В кого які завдання. Навіть можна висаджувати цю полуницю під осінь у теплиці і отримувати вне сезона урожай. Я, до речі, теж задумуюсь над цим питанням. Дуже мені хочеться побудувати таку камеру.
для розсади, щоб я могла оцю вирощену розсаду за зиму підморозити і потім висадити туди вже на початку літа, щоб вона їй дати два місяці, шістдесят днів для того, щоб вона зацвіла, і отримати в несезон полуницю. Це ж дуже класно. Ну, але для цього треба умови. Холодильник. Так, далі. Знову. Добрий вечір, Олександра, саджанці. Є у вас сто штук. Та нема в мене зараз Олександри. Вона, якщо і є, вона зразу її, вона зразу уходить, тому що там є замовлення. Якщо не буде пізно, то буде вона отуди на кінець жовтня. Ну, можливо, десь буде, може, може двісті, може триста штук. Не знаю. Тому все буде продаватися у Вайбері в групі, якщо вона буде. Але ж не забувайте, в мене ж є тут місцеві люди, які теж хочуть купити. <laughs> На слідуючий рік буде, не переживайте, навіть на весну буде. Так. Так, дальше, дальше, дальше. Хочу купити у вас розсаду, на якому ринку і коли ви будете продавати. Дякую. Я кожну суботу продаю полуницю на північному ринку біля оптової бази, біля шостої е, лікарні у Дніпропетровську. В Дніпрі, вірніше. Зараз вже Дніпро називається, а не Дніпропетровськ. двадцять п'яте місце. Але я буваю там зранку. Я можу не бути до, до обіду, я можу в дев'ятій ранку вже поїхати. Тому що коли є багато покупців, то я швиденько спродалась і поїхала. Я думаю, я відповіла на ваше питання. Чому я продаю розсаду на базарі, а не всю відправляю по пошті? Ну, тому що туди я вивезла все, що, що в мене є, що в мене, так сказати, є лишнє. А по пошті, ну, звичайно, люди, які замовляють щось, що в мене є, то я відправляю по пошті. Але ж та, що розсада не, люди не замовляють, то вона ж у мене стоїть. І я не можу його е, держати. Доброго вечора. Скільки потрібно вносити в ґрунт курячого посліду на одну сутку? Ви знаєте, я навіть не знаю. Я все на, на око роблю. Ну, я десь Ну, мабуть, десь з кілограм я кладу перепрівшого курячого посліду десь на квадратний метр, а там рахуйте. Десь, ну, приблизно так. Але перепрівшого. Хоча я клала і сухий. Свіжий, але сухий. Він потрішку розтворяється, за зиму так розтворяється, бо навесні під впливом дощів і так підживлює полуничку. Доброго дня, доброго здоров'я, миру всім. Давно хотіла Олімпію. Скажіть, будь ласка, коли можна бронювати чи замовляти на весну? Ніяких бронів не буде. Все буде продаватися через Viber, через групу. От в мене є розсада, я показала розсаду. Людина замовила і людина отримала, оплатила і отримала. От так буде продаватися розсада навесні. Я думаю, це буде правильно, щоб не було отаких е, ситуацій, що замовляєш, потім передумаєш. Ну, це мені не підходить. І так мені краще. Дуже важливо правильно посадити полуничку та плюс добрива. У мене немає таких, які ви назвали, але чи можна підкормити нітроамофоскою? Завчасно дякую. Е, ну, нітроамофоскою взагалі-то осінню не підживлюють, тому що там, здається, шістнадцять чи чотирнадцять процентів азоту, а азот осінню він не потрібен. Тому нітроамофоскою не підживлюють. Краще вже візьміть суперфосфат і краще вже візьміть сульфат калію. І підкорміть. Рослинка буде живитися, от коли будуть оттепелі. Суперфосфат розтає довго, він навіть навесні буде, але я вже не користуюсь такими добривами. Є формула у яровських добрив, здається, там дев'ять, вісімнадцять формула. І калію, не пам'ятаю скільки, але там більше набагато калію, чим у всіх оцих інгредієнтів. І от його рекомендують, це добриво від Яра з такою формулою, і їх, його можна використовувати і під осінь, і навесні. Воно безхлорне. От хлорне, ну, звичайно, нітроамофоскою можна підживити якийсь раз, але теж не до кожної землі це добриво підходить, тому треба пробувати. Ну, я, наприклад, підживляла свої рослинки, в мене добре, але ж не, не так часто. Один раз навесні можна.
Але ж ми пам'ятаємо, що нітроамофоска – це хлорне добриво, тому полуниця його не дуже полюбляє. Добрий день! Чи були у вас проблеми з кротами? Як ви боретесь з ними на буграх полуниці? Дякую. Так, були в мене проблеми з кротами. Ми виривали от там, де є свіжі нори. Ми виривали таку траншею, де нора, потім накривали дощечкою, хоча до цього ставили крючки в обидві нори. У мене є відео, пошукайте, у мене є відео на цю тему, як ми піймали крота. Як ми спіймали крота, по-моєму, так відео і називається. Убийте в пошук і ви знайдете, або пролистайте, це було, це було два роки назад, півтора десь. І ми дійсно спіймали крота. Але не завжди оці кроти. Треба обов'язково працювати в перчатках, тому що вони чують людський запах і можуть не підійти. І крючки повинні бути оці великі, як на коропа, тройники. Їх прикручують проволокою до проволоки і потім на тросі чіпляють, здається, так. Ні, на проволоку їх приколюють е, три штуки в різні сторони, щоб вони були, і забивають на колишек так, такий, щоб не втягнули кроти цей крючок. У нас один раз спіймався кріт, а другий раз просто вирвав крючок. Ну, але я думаю, якщо він вже спіймав той крючок, то він вже не жилець. І зараз у нас з кротами немає таких проблем. Так. Ну, я думаю, досить уже, <laughs> уже двадцять п'ять хвилин іде відео. Тож, я думаю, я відповіла на багато питань. І ще хочу сказати за висадку полуниці. Висадка полуниці може бути в будь-який період. Реми взагалі можна висаджувати в будь-який час, там дається просто шістдесят днів для розгону куща. Ну, приблизно, плюс-мінус. Для полунички короткого світового дня висаджувати можна в будь-який час. Е, урожай залежить від товщини рожка, Ну і також від часу приживаємості, звичайно. От, як на мій погляд, от зараз можна висаджувати і навіть копанку, тому що вона приравнюється, це на мій погляд. Можливо, хтось із полуничників зі мною не погодиться, тому що от зараз вже полуниця заклала квіткові бруньки, то куди ж вона дінеться? Вже вона заквітне обов'язково. Якщо у вас товщина рожка, зараз покажу. Якщо у вас товщина рожка, наприклад, ось така, це в мене Сирія, ось така, то вона вже обов'язково дасть урожай, тому що тут вже закладена квіткова брунька. Якщо ж вона менша, ну тут буде вже не один квітконос, де менший рожок, там вже буде, можливо, один, можливо, два квітконоси. Тут, тут можуть бути і три квітконоси, тому що рожок дуже товстий, як бачите. Ось, бачите, який товстий рожок. Головне його правильно посадити, обов'язково підрізати корінчик і не заглибити, і не, щоб рослинка не була зверху. Дуже часто люди роблять помилку, в перекопаний свіжий ґрунт висаджують так, як положено, потім ґрунт осідає, і оця шийка виходить отак. І корінь, виходить, зверху, і може підмерзнути просто квіткова брунька. І потім, звичайно, урожаю не буде. Але отакі саджанці можна висаджувати навіть зараз, вони навіть не прив'януть, тому що зараз холодно. І рослинка ростиме далі. Звичайно, буде якийсь час вона трошки стресувати, щоб не стресувала, можна дати антистресанти, і все буде добре. Тож полуничку можна висаджувати в будь-який час, якби тільки земля не була мерзла. І, звичайно, яку ви ціль преслідуєте. Якщо ж ви хочете гарну розсаду отримати на слідуючий рік, бажано, щоб рослина не давала урожай великий. Тому і також, якщо вона не дає великий урожай, то вона раніше пустить вуса. А раніше пусти вуса, значить ви раніше висадите цю розсаду на грядку, вона укоріниться, поділиться і на слідуючий рік вже дасть гарний урожай. Тому е, висаджувати маленькі саджанці гарно на і пізно. Гарно на розсаду. Розсада получиться супер на слідуючий рік. Вона получиться рано, без хвороб, без шкідників.
І здорова розсада, тому що ви можете працювати там фунгіцидами, інсектицидами, щоб розсада не хворіла. Так як коли ми вирощуємо ягоду, то там, звичайно, є свої нюанси, тому що коли ягода, працювати хімією не можна. Тож ось так, всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!